23 січня закінчилося голосування за найпопулярніші інтер'єри та 3D-проекти 2016 року. Буквально пару днів тому ми опублікували добірку проєктів переможців, на думку наших читачів. А сьогодні представляємо кращі проекти 2016 року, вибір редакції inmy. Room. Цього разу в розряд кращих потрапили абсолютно різні проекти. Одні можуть похвалитися грамотною або, якщо хочете, віртуозно продуманим плануванням, адже саме від неї в першу чергу залежить, наскільки комфортною буде життя вдома. В інших ми в буквальному сенсі бачимо, як стираються межі можливого, про що я. Наприклад, про квартиру площею трохи більше 50 квадратних метрів, де замість двох кімнат з'явилося 4 затишних. І ні, це не магія, а професіоналізм дизайнера. Вдалий дизайн маленької квартири – рідкість, але тільки не на inmy. Room. Все-таки проекти малогабаритних квартир від українських дизайнерів ми публікуємо щотижня, і тим складніше було вибрати кращий, але, здається, ми впоралися. А ще в цій добірці є декоративні історії і швидкі, бюджетні, але креативні переробки. Легко помітити, що останні ми не обділили увагою. Справа в тому, що, на наш погляд, саме вони зайвий раз нагадують, що дуже гарний дизайн далеко не завжди залежить від захмарних інвестицій, але кожен раз від таланту і кругозору дизайнера. Один кращий інтер'єр – яскрава квартира в Сталінці. Команда студії Enjoy Home на чолі з дизайнером Надею Зотовою не боїться масштабних переробок. Робота над цим інтер'єром в Сталінці почалася з об'єднання двох окремих квартир в одну велику. В результаті знайшлося місце для просторої кухні, вітальні з їдальною зоною, спальні, дитячої та двох гардеробних. Крім того, в квартирі з'явився кабінет ванні і окрема комора. Що ще можна побажати? Дивитися проект 2 кращий 3D-проект. Затишна квартира в сталінському будинку. Власники квартири в Сталінці хотіли отримати інтер'єр, який зберіг би дух радянського минулого, його атмосферу і стилістично поєднувався з архітектурою будинку, але перш ніж приступити до обробки і меблювання, дизайнерам студії 3.14 належало зробити зручне перепланування. В ході ремонту колишні комунальні коридори були перероблені в функціональні простору. На місці коридору біля санвузла дизайнери зробили комору, також за рахунок його площі вдалося збільшити гардеробну в спальні. Передпокій зона увійшла в єдиний простір прохідний вітальні. До речі, саме вона і стала тим самим серцем будинку. Дивитися проект 3, герой inmy, Room, маленька квартира з знахідками з ікеа. Коли фантазія не знає меж, а метраж, на жаль, обмежений 50 квадратними метрами типової двушки, Ремонт часто перетворюється на справжню головоломку. Дизайнер Ксенія Юсупова в проєкті своєї квартири вирішила її без зайвого головного болю і показала, що для красивого і комфортного життя не потрібно багато квадратних метрів або божевільний бюджет, тільки оригінальні дизайн-рішення і грамотний вибір матеріалів і меблів. Дивитися проект 4. Кращий проект заміського будинку, котедж в Комарово. Власники цього затишного і просторого будинку площею 626 квадратних метрів поставили перед архітекторами завдання створити комфортну резиденцію для своїх батьків. З конкретних побажань, висловлених архітектурному бюро «Арчідо», ключовою стала ідея розчинити споруду в навколишній природі. Ще одним проханням замовників було гармонійне поєднання в плануванні приватних і загальних зон, щоб на свята і урочистості вся велика родина могла збиратися разом. Дивитися проект 5. Кращий проект дачі, будиночок на Волзі. Нові господарі цього будинку планували використовувати його як дальню дачу, оновити інтер'єр запросили дизайнера Женю Жданову. Будинок був побудований на самому початку 90-х, а відповідно і оформлений в актуальному для того часу стилі. Покрита жовтим лаком вагонка у всіх без винятку приміщеннях, меблі з натуральної сосни, дві вітальні з шкіряними кріслами і диванами, мікроскопічно незручна кухня і всього один санвузол на 4 спальні. Ось що побачила дизайнер. Вперше опинившись тут, однозначно, обстановка вимагала серйозних змін, і вони вдалися. Дивитися проект 6. Кращий дизайн двокімнатної квартири, інтер'єр від Каті Чистової. Ця квартира знаходиться в типовому будинку з дуже низькими стелями і невеликими кімнатами, але Катя Чистова змогла компенсувати недоліки приміщення за рахунок грамотної перепланування, а щоб інтер'єр був не тільки функціональним, але і піднімав настрій. Дизайнер додала яскраві фарби, насичено жовті стіни кухні, блакитні фасади гарнітура і плитка на фартусі, візерунок якої нагадав господарям майоліку острова Капрі, не можуть не радувати око. Дивитися проект 7, кращий 3D-проект двокімнатної квартири, інтер'єр від Микити Зуба. Іноді, щоб створити комфортні умови для життя, доводиться шукати сміливі і нестандартні рішення. В цьому проекті Микити Зуба їх предостатньо. Замовники задали дизайнеру складне завдання – розмістити в типовій двійці сім'ю з двома різностатевими дітьми. Та так, щоб у всіх було повноцінне спальне місце і загальна вітальня. З урахуванням неможливості перепланування це дійсно непросто, як впорався дизайнер. Дивитися проект 8, кращий дизайн малогабаритної квартири, інтер'єр від Вікторії Смирнової. Незважаючи на невеликий бюджет, інтер'єр цієї маленької студії вийшов функціональний і, що важливо, затишний. Дизайнер Вікторія Смирнова зробила ставку на монохромну обробку, щоб різні зони не конфліктували один з одним. Стіни пофарбували світло-сірою фарбою, частину під акцентували декоративною цеглою.
На підлогу поклали ламінат високого класу зносостійкості, навіть на кухні. Для ванної кімнати вибрали лаконічну плитку для стін із орнаментом. На підлогу. Дивитися проект 9, проект з нестандартним дизайн-рішенням. Функціональний інтер'єр від geometrium. Господарі малогабаритної київської однушки мріяли перетворити свою квартиру в багатофункціональний і стильний простір. Це завдання дизайнери з майстерні geometrium вирішили самим грамотним способом. По-перше, зробили ставку на приховані системи зберігання, щоб заощадити дорогоцінні квадратні метри. По-друге, побудували подіум, в ньому ховається двоспальне ліжко. По-третє, задіяли балкон, облаштувавши на невеликій площі робочий кабінет. Дивитися проект 10, найкреативніший проект – переробка підмосковної мансарди. Мансарда – тип житла для більшості з нас новий, незвичний. А для дизайнерів це не просто житло, а завдання, часом не просто квартира, над якою треба було попрацювати дизайнерам. То Тасте Студіо знаходиться на останньому поверсі щойно побудованого житлового комплексу в зеленій зоні Королева, метраж скромний, всього 37 метрів. Але у мансарди є дорогоцінна особливість. В найглибшій частині вона має висоту стелі 5 метрів, до фасадної частини стеля спускається до рівня в 3,1 метра. Залишалося, як каже керівник ТО Тасте Студіо Макс Жуков, приборкати цей обсяг. Дивитися проект 11, кращий дизайн квартири площею від 80 к. Інтер'єр від Анни Павловської. Анна Павловська каже, що цей проект був для неї викликом і не тільки тому, що він став дебютним. Потрібно було повністю переробити квартиру, в якій сімейна пара прожила більше 10 років. Дизайнер ставила перед собою завдання створити інтер'єр, який був би комфортний для кожного члена великої родини і допомагав формувати правильні сімейні традиції. А ще Анна і замовники заздалегідь зійшлися в небажанні створювати інтер'єр на показ і вражати друзів і знайомих. Шукали гармонію. Дивитися проект 12, кращий 3D проект квартири площею від 80 к. Скандинавська класика в трійці, інтер'єр цієї трикімнатної квартири дизайнери бюро ЦО. Інтер'єр створювали для сучасної молодої пари з трирічною донькою. Вони захоплюються мистецтвом, люблять подорожувати і всією сім'єю вболівають за улюблену футбольну команду. Перед дизайнерами була поставлена не зовсім тривіальне завдання об'єднати в інтер'єрі скандинавську лаконічність, близьку за духом молодій подружжю і яскраві акценти, які порадують їх дочка. Дивитися проект 13, кращий інтер'єр сталінки, квартира Анастасії Каменських, квартиру в Сталінці. Декоратор Анастасія Каменських, бюро Лавка Десін і її чоловік розглядали як тимчасове житло. Сім'я скоро перебереться в заміський будинок, тому на оформлення квартири було вирішено багато грошей не витрачати, але і не йти на компроміси, знижуючи якість заради економії коштів. Інтер'єр побудований на контрастах, прості рішення поруч зі складними, предмети масового виробництва, По сусідству з ручною роботою. Дивитися проект 14 кращий 3D-проект студії. Красивий проект в Гельсінкі. Що робити, якщо ви хочете затишку і камерності, при цьому не відмовляючись від вільного планування? У цій невеликій студії, площею 24 квадратних метри, обійшлися без зведення глухих стін. Дизайнер Марина Саркісян легко відокремила спальню від вітальні за допомогою часткових перегородок і портьєр. І хоча зону кухні вирішили залишити на своєму початковому місці, в глибині студії, сонячного світла тут досить завдяки вбудованому в перегородку внутрішньому вікну. Дивитися проект 15 кращий пост 2016 року. Вся правда про життя в заміському будинку, переїжджати в область або залишитися в мегаполісі. Актуальне питання для багатьох міських жителів, у чому плюси проживання у власному будинку, про які підводні камені потрібно знати заздалегідь, про різні сторони життя в заміському будинку в своїй відео для inmy. Room розповів архітектор Микита Морозов. Читайте далі, партнер року, спеціальна номінація inmy. Room. У 2016 році ми брали активну участь в офлайн-заходах, читали лекції про дизайн та архітектуру, проводили майстер-класи, брали участь у київській сесії найбільшої міжнародної меблевої виставки і салоні World Відемосцов. Тому ми вирішили зробити спеціальну номінацію «Партнер року» і окремо подякувати за плідну співпрацю і талант декоратора Оксану Пантелеєву, арт-директора Степана Бугаєва, світлодизайнера Костянтина Цепелєва і дизайнера Вікторію Золіну. Що далі? Всіх наших переможців чекають вже стали традиційними пам'ятні дипломи inmy. Room, а ми нові проекти для публікації на inmy. Room. Рю обіцяємо в кінці цього року разом з нашими читачами знову вибрати кращих з кращих. Адреса пошти не змінюється. Вов inmyroom. Рю.